Доброго ранку, малята! Я знову рада зустрічі з вами. І сьогодні я підготувала для вас ще одну дуже цікаву казочку, яка називається «Бременські музики». Тож давайте її уважно переглянемо.
Бременські музики. Давно це було. Жив собі мірошник, і був у нього віслюк. Багато років допомагав він господарю, возив на млин важкі мішки з борошном та зерном. Минув час. Віслюк постарів і став нездатний до роботи. То мішок із борошном загубить, то засне посеред дороги. Набридло це мірошнику, і вирішив він вигнати бідолаху. «Іди собі геть», – закричав чоловік, – «я такого ледаря годувати не стану». Вийшов віслюк за ворота й гадає: що ж мені далі робити? Працювати я не зможу, немає сил у мене. Хіба що піти до міста Бремена і там пошукати собі заняття. Голос у мене гучний, стану вуличним музикою. Ця думка втішила віслюка, і він попрямував до Бремена, наспівуючи радісні мелодії. Ішов віслюк, ішов, раптом бачить, лежить на дорозі пес із сумними очима і голосно виє. «Приятелю, що тебе так засмутило?» – питає віслюк. «Може, я зможу чимось допомогти?» «Вов, чим ти мені зможеш допомогти? Жив я у місцевого мисливця, був йому вірним другом. Скільки зайців та кабанів ми з ним загнали, і не порахуєш. Правда, останнім часом я слабішати став, вже не такий швидкий, не такий вправний, а тут ще на лихо подарували моєму господарю цуценя. От мене й вигнали з двору. Що далі робити, гадки не маю». «Слухай-но, – каже віслюк, – ходімо зі мною до міста Бремена. Станемо музикантами з тобою. Я буду на гітарі грати, а ти в барабан битимеш. Не пропадемо». Ідуть друзі удвох, не сумують, пісеньки веселі співають. Бачать, сидить на узбіччі кіт і гірко плаче. «Чого сльози ллєш?» – запитує в кота пес. «Як мені не плакати? Жив я у молочниці, доброї то щедрої жінки. Вона мене любила, і я їй віддавав службу, мишей і пацюків ловив. А вчора ненароком перекинув бітон із вершками. За це мене хазяйка з дому й вигнала. Як жити далі, куди подітися, не знаю».
Віслюк посміхнувся та й каже: "Ходімо з нами до міста Бремена, станемо там вуличними музиками. Я буду на гітарі грати, пес у барабан бити, а ти на скрипці виводити будеш. Тріо краще за дует". Зрадів кіт: "Мяу, мяу, дякую вам, друзі. Впевнений, ви не пожалкуєте, що мене запросили. Я дуже талановитий". І вирушили друзі до Бремена втрьох. Надвечір прийшли на базарну площу друзі. Бачать, сидить на прилавку півень та кричить: "Кукуріку!" "Ти чого, півню, кричиш так?" – питає в нього віслюк. "Біда в мене, – відповідає півень. "Приїхали до нас сьогодні гості. Господарі бігають, мітушаться, не знають, чим дорогих гостей пригощати. Раптом чую, як моя хазяйка каже чоловікові: треба завтра на обід супчик із нашого півника зварити. Господар і погодився. А я раптом зрозумів, що це ж небезпека, і втік. Тепер сиджу тут, не знаю, куди й подітися". "Ходімо із нами до Бремена, – запросили друзі. "Із радістю, – відповів півень. Пішли вони разом, ідуть, пісень співають, на музичних інструментах грають. Шлях не близький, ось уже і місяць із зорями на небі показалися. Час нічний шукати притулок. Вирішили приятелі біля старого дуба зупинитися. Віслюк та пес під деревом лягли, а кіт із півником на гілках мостилися. Озирнувся кіт навкруги, бачить, мерехтить неподалік якийсь вогник. "Друзі, там поблизу щось світиться, – сказав кіт. Віслюк і каже: "Іа, іа, треба дізнатися, що це за вогник. Може, це якась харчевня? Зможемо там повечеряти". "Слушна думка, мурр, – каже котик. І тут зрадів пес: "Гав-гав, їсти треба, їсти, щоб сил у нас було багато". Пішли друзі на вогник і опинилися на невеличкій галявині. Бачать, стоїть хатинка. Підкрався кіт навшпиньки до будиночка та й зазирнув у віконце. "Що там, котику?" – шепоче півник. "Бачу, мурр, – каже кіт. "Бенкетують за столом розбійники". "Ох, як же ж їсти хочеться, ням-ням, – облизнувся пес. "Якби нам розбійників вигнати, і все буде наше, – сказав віслючок.
Думали вони, думали і ось що вирішили. Віслюк поставив передні лапи на підвіконня, пес забрався йому на спину, кіт стрибнув на пса, а півень злетів котові на спину. Усі разом як закричать і як вваляться у вікно та й до кімнати. Розбійники перелякалися і кинулися навтьоки, хто у двері, хто у вікно. Більше їх ніхто в лісі не бачив. А віслюк, пес, кіт і півень залишилися жити в хатинці розбійників. У вихідні друзі виступали в Бремені, кіт грав на скрипці, пес на барабані, віслюк на гітарі, а півень голосно та гарно співав. Глядачі були в захваті, музикантів дуже любили і запрошували на всі місцеві свята.
Ну що, дітки, сподобалася вам казочка? А тепер давайте з вами пограємо у гру і перевіримо, чи уважно ви слухали казку. Тож будьте дуже уважні і давайте правильні відповіді на мої запитання. Гру розпочинаємо.
Чим усе життя займався віслючок? Охороняв дім, будив зранку господаря чи, може, возив мішки з борошном? Так, молодці, дітки, віслючок возив мішки з борошном та зерном. Ким стали друзі в кінці казки? Кухарями, працювали у цирку чи бременськими музиками? Так, вони стали бременськими музиками. На якому музичному інструменті грав пес? На скрипці, на гітарі чи на барабані? Так, звісно, на барабані. Чому молочниця вигнала з дому кота? Тому що він перекинув бідон із вершками, погано ловив мишей та пацюків, чи, може, він вчинив бійку із собакою? Молодці, малята, ви дуже уважно слухали казку. Наш котик перекинув бідон із вершками. Хто останнім приєднався до дружньої компанії? Заєць, папуга чи півень? Подумайте уважно. Так, приєднався останнім півень. Чию хатинку зайняли друзі? Хатинку баби Яги, ведмедя чи розбійників?
Так, друзі зайняли хатинку розбійників. Молодці!
Молодці, малята! Ви давали всі правильні відповіді за змістом казки. З чого видно, що ви дуже уважно слухали казочки. Ну а на сьогодні у мене все. Бувайте, до нових зустрічей!